двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Шарлотт, штат Північна Кароліна. Дівчина у кепці повертається електричкою з роботи. Сідає попереду чоловіка у червоному худі. Спершу здається, ніби він пересічний пасажир. На дівчину навіть не звертає уваги. Вона на нього теж занурена у смартфон. Аж раптом рука чоловіка тягнеться до кишені. Звідтіля він дістає предмет – розкладний ніж. Різко підводиться, робить замах і відео застигає. Лічені миті, і картинка оживає. Дівчина з жахом на обличчі дивиться в очі нападнику. Інші пасажири розгублені. Дівчину поранили тричі. Один удар поцілив у шию.
Моторошне відео, як бездомний злочинець смертельно поранив ножем двадцятитрирічну українську біженку. В результаті, як заявила поліція, неспровокованої атаки в поїзді на залізниці в Північній Кароліні.
Жертва нападу – двадцятитрирічна біженка з України Ірина Заруцька. Завданих їй поранень вона не пережила, померла на місці. Ім'я нападника – Декарлос Браун, тридцятичотирирічний афроамериканець з кримінальним минулим та діагностованою шизофренією.
Я бачив жахливе відео, на якому молода красива українська біженка, яка приїхала до Америки, щоб втекти від жорстокої війни в Україні, і просто їхала в метро в Шарлотті, Північна Кароліна, була жорстоко атакована. Злочинець був рецидивістом, якого раніше заарештовували і навіть відпускали під безгрошову заставу загалом чотирнадцять разів. Що, в біса, він робив у поїзді і на вулиці? Таких злочинців потрібно закривати. Кров цієї невинної жінки на руках демократів, які відмовляються саджати поганих людей до в'язниці.
Закривавлене худі Браун зняв ще в салоні та спокійно вийшов на наступній зупинці. Розкладний ніж лишив на платформі. Перед арештом устиг навіть звернутися до лікарні через поріз на руці.
Жінки в Україні зазнають неймовірного насильства, а Росія використовує зґвалтування як зброю війни. Безліч утекли в пошуках безпеки та виживання. Її вбивство – це наша особиста поразка. Жодна жінка не повинна стикатися з таким насильством на американській землі.
Серпнева історія пройшла в американському інфопросторі майже безшумно. Провідні медіа її переважно оминули. Прокинулись американці лише після появи відео нападу. Його оприлюднили лише за два тижні – шостого вересня.
Тепер ви розумієте, як традиційні, раніше авторитетні медіа брешуть, просто ігноруючи певну тему. Вибір наративу є їхньою основною формою обману.
Популяризував історію з нападом на українку Ілон Маск. За ним підхопили різноманітні консервативні коментатори у соцмережах. Особливо обурювало мовчання найбільших та найавторитетніших американських медіаагенцій. Дехто з оглядачів навіть побачив у цьому зумисне замовчування теми з расовим підґрунтям.
Кульгаві ЗМІ поки що ігнорують це саме з тих причин, що вбивця афроамериканець, а жертва біла. Як ви думаєте, як би вони помінялися місцями, чи не було б цієї історії на головній сторінці The New York Times, The Washington Post, C N N, N B C тощо?
Навіть попри зв'язок з Україною, жодне з цих видань навіть не торкнулося цієї історії.
C N N підготували репортаж про напад лише у понеділок. Від того моменту минуло понад два тижні, а від появи відео – три доби. Приблизно цього самого часу прокинулися New York Times та Washington Post. У статтях сам факт нападу – лише тло для викриття політичних ігор.
Жахливе вбивство в Північній Кароліні викликало бурхливу реакцію правих. Записи з камер відеоспостереження, на яких зафіксовано напад у Шарлотті, стали приводом для консерваторів висловити свої аргументи щодо провалу політики демократів.
Лідери Шарлот наразилися на критику через вбивство української жінки, а Трамп і МАГА взяли на приціл ще одне місто, де переважають демократи.
Напад на українку спричинив у США широку дискусію. Перша щодо ситуації з психічно нестабільними, які безперешкодно блукають американськими містами, а друга – про доцільність смертної кари.
На моїх знайомих нападали люди в різких психотичних станах. Я сама, коли тільки приїхала до С Ш А, потрапила в ситуацію, коли надто близько підійшла в черзі до такої людини. І вона пішла на мене з кулаками. Найбільше дивує, що люди тут навчилися цю проблему ігнорувати. На зупинці хтось може кричати диким криком, а люди поруч стояти і спокійно чекати автобуса, наче нічого не відбувається.
Поліція заарештувала Декарлоса Брауна за підозрою у вбивстві першого ступеня. Покарання за цю категорію одні з найтяжчих в американській системі кримінального правосуддя. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
На Харківщині двоє дітей постраждали від вибуху невідомого предмета. За даними Національної поліції, напередодні у Куп'янському районі двоє хлопців одинадцяти і дванадцяти років були тяжко поранені унаслідок детонації вибухонебезпечного предмета. дванадцятирічний хлопець знайшов предмет, схожий на гранату, та висмикнув кільце. Двоє його друзів відійшли на відстань, а одинадцятирічний товариш залишився поруч. На місце події одразу виїхали співробітники поліції. Потерпілих хлопців ушпиталили. Поліція встановлює усі обставини інциденту. У Нідерландах не мають ресурсів для прийому українських біженців. Про критичну ситуацію заявили в Асоціації муніципалітетів Нідерландів ві ен джі. Та закликали уряд відреагувати. За їхньою статистикою, до країни щотижня прибуває приблизно триста громадян України. Утім, майже усі доступні варіанти для їхнього розселення вже зайняті. Мовиться про що через нестачу фінансування, ймовірно, будуть закривати і чинні центри розміщення. У багатьох містах країни, говорять, деяким біженцям доводиться відмовляти в допомозі. У міністерстві із питань міграції і притулку визнають проблему і зазначили, що думають над варіантами рішення. Допускають варіант співоплати за житло, якщо прибулі українці мають дохід.
У Польщі і Литви різні погляди на вступ України до Є С. Про це стало відомо після зустрічі президентів Кароля Навроцького та Гітанаса Науседи у Вільнюсі. Науседа не раз закликав призначити конкретну дату вступу. Пропонував перше січня дві тисячі тридцятого року. Навроцький же заявив, що дотримується більш поміркованої позиції. Він пояснив, що у нього із президентом Литви дещо різні погляди і що розмови про інтеграцію України до Є С продовжаться на іншому рівні. Польський президент додав, що не виключає повної солідарності з Україною, але наголосив, що це питання стосується лише двосторонніх відносин між Варшавою та Києвом. Ем Зе Ес України у відповідь наголошує, що членство в Є С і НАТО є не лише гарантією безпеки для України, а й для всієї Європи. У відомстві звернули увагу, що це підтверджують рішення альянсів і заяви багатьох партнерів, зокрема Польщі.
Inaczej patrzymy z panem prezydentem na integrację Ukrainy z Unią Europejską.
Ми з паном президентом Науседою дещо по-різному дивимося на інтеграцію України з Європейським Союзом.
Tutaj nasza wizja i kontynuacja tych rozmów jest na nieco innym poziomie.
Тут наше бачення і продовження цих розмов відбувається дещо на іншому рівні.
Wizja moja jako prezydenta Polski, co nie wyklucza oczywiście naszej pełnej Ukrainą w obliczu Federacji Rosyjskiej, ale to już są sprawy Polski a Ukrainy, a my dzisiaj, drodzy Państwo, w doskonałym nastroju.
Це моя візія як президента Польщі, що, звісно, не виключає нашої цілковитої солідарності з Україною перед обличчям Російської Федерації. Але це вже питання між Польщею та Україною.
Миру в Україні до Різдва чекати не варто, так вважає міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні в інтерв'ю телеканалу Rai News. Він наголосив, що відповіді Путіна на мирні ініціативи залишаються негативними. Таяні вважає, що російський диктатор розчарував Дональда Трампа, який сподівався на його конструктивну позицію. Єдиним дієвим інструментом зараз він назвав нові санкції, спрямовані на обмеження фінансування російської армії. Глава Ем Зе Ес наголосив, що Італія не відправлятиме війська до України в межах коаліції охочих. Безпеку країни, на його думку, можна гарантувати угодою, подібною до статті п'ять НАТО. Він додав, що такий договір не є провокацією для Росії, але стане реальною гарантією незалежності та захисту України.
На мою думку, нічого конкретного до Різдва не станеться. Я вважаю, що Путін глибоко розчарував Трампа, який хотів вірити в добрі наміри російського лідера, але цього не сталося. Усі відповіді Путіна були негативними. Неминучим інструментом зараз є нові санкції, спрямовані проти фінансового інструменту Росії, тобто заборона Росії мати фінансові засоби для фінансування власної армії.